Всім привіт! По традиції ми знову знаходимося на дачі. Хочу вам показати за моєю спиною, там от розташована наша друга додаткова сонячна станція. Про неї сьогодні і поговоримо.
Ну а кому цікаво, ось так виглядає наша основна сонячна станція, і відеоогляд є у мене на каналі. Ну а тепер повернемося до нашої маленької рятувальниці. З неї все почалося. Вона нас рятувала, коли було масове відключення електроенергії, і з нею ми себе почували досить комфортно. Ну а до складу нашої маленької сонячної станції входить ось така от панель 175 Вт компанії Victron. Вже минув рік, як вона працює, ця батарея, і зараз ми побачимо, скільки ж вона дала електроенергії. Також до системи, окрім сонячної панелі, входить контролер, інвертор та акумулятор. Ось так виглядає контролер. Китайський звичайний, бюджетний, виконує свої функції досить гарно. Ну а зараз швиденько пробіжимося по меню цього пристрою. Ну а тут все досить просто. Індикатор, що сонячна панель заряджає акумулятор, а також посмішка на акумуляторі, що він повністю заряджений, та вольтаж акумулятора. Також в функціоналі меню нам доступно побачити температуру, а також скільки на даний час ампер видає сонячна панель. Ну і саме зараз ви можете побачити, скільки всього ампер-годин виробила наша система. Враховуючи те, що моя система 12-вольтова, можна це перевести в кіловати. Приблизно, по моїм підрахункам, це десь 22 з копійками кіловати. Напишіть в коментарях, я можу помилятися. Ну і на такій системі у нас при відключенні працював телевізор, Wi-Fi роутер та освітлення. Ну а це 0,1 ампера споживає ось така от лампа. Я думаю, якщо її не вимикати, то вона рік би так би і світила. Ну а тепер перейдемо до акумулятора. Це звичайний автомобільний AGM акумулятор 95 Ах. Ну і звичайно до системи входить інвертор 12220, китайський дешевий, але функції виконує. Ну ось така от простенька система у нас працює. На мою думку, досить гарний дачний варіант, тому що можна залишатися завжди, у вас буде світло і завжди буде інтернет, якщо у вас оптоволокно. Єдине, що хотілося б мені замінити, так це інвертор. Я б хотів би більш потужніший, хоча б на кіловат. А так все ок.
Ну ось такий короткий відеоогляд у мене вийшов. Всім добра, тепла і світла. До наступних відео.